Всім привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звуть Ігор. І ми сьогодні продовжимо знайомитися більш детально з персонажами настільної гри UNMATCHED. Сьогодні до нас завітала ось така красуня Аліса із Задзеркалля. Да? Це героїня Керола, яка перетворилася на справжнього бійця у грі UNMATCHED. Це з першого видання Битва легенд. І давайте знайомитися, що ж собою являє цей персонаж. Аліса – це боєць ближнього бою. В неї всього 13 життів. Мабуть, найслабший персонаж, один з найслабших персонажів, які є в грі по здоров'ю. В неї переміщення 2, це середнє переміщення. До властивості повернемося трошки пізніше, і їй допомагає її вірний Жербельковт. Ось такий чорний-чорний кіт, який теж є бійцем ближнього бою і достатньо товстий. В нього 8 здоров'я, майже стільки, скільки і в Аліси. Тобто, фактично, він дублює Алісу по здоров'ю. І що ж ми бачимо в властивості цього персонажа? Під час розміщення Аліси на початку гри виберіть, якого розміру вона буде, великого чи малого. Може бути мала, може бути велика. Якщо Аліса велика, додайте 2 до значення її карти атаки. Тобто, коли ми будемо атакувати, ми будемо атакувати з додатковою силою плюс 2. Якщо Аліса мала, додайте 1 до значення її карт оборони. Да? Ми розуміємо, що коли ми будемо захищатися, якщо ми використовуємо карту для захисту, це дає нам додатково один захист. Ну, враховуючи те, що в нас життя небагато, це достатньо непогана властивість, особливо для захисту. Але будемо розглядати це більш детально і подивимося на це все крізь ті карти, які є в Алісі. А в Алісі насправді 15 унікальних карт в колоді. Да, з 30 карт 15 з них унікальні. І є карти, які всього по одному екземпляру, що трошечки накладає певні обмеження на те, щоб планувати свої дії, так як, наприклад, у Медузи, де більшість карт має там 3 екземпляри, і ви точно знаєте, що ви ці карти, скоріш за все, знайдете. Хоча б один екземпляр. Ну добре, давайте переходити до універсальних карт, яких у Аліси 7. І почнемо з першої карти.
І це перегрупування. Це універсальна карта, яка може використовуватися або для захисту, або для атаки. Сила всього одиничка, може використовувати будь-хто, або герой, або помічник. Підсилення 2. І після бою візьміть одну карту, якщо ви перемогли, натомість візьміть дві карти. Ось універсальна карта, яка є майже в кожній колоді бійців. Ну, тобто невеличка передишка, але ми розуміємо, що у випадку з Алісою вона може працювати значно цікавіше, значно ефективніше. І є вірогідність того, що ми можемо брати не одну карту, як зазвичай, тому що навряд чи ми будемо перемагати або при обороні, або при атаці. А ми можемо отримувати по дві карти, набирати карти в руку, тому що в захисті це вже два. Да? Ми можемо захиститися від якихось там, наприклад, тієї самої каверзи чи якихось там несильних атак. Да? Або якщо це буде відбуватися під час атаки, атака силою 3 – це середня атака. Да? Тому, в принципі, тут шанси на те, щоб все ж таки взяти дві карти, значно більше, ніж у інших персонажів. Ну, не будемо сильно довго зупинятися на цій карті, ми її і так всі знаємо, майже в всій колоді. Наступна карта, так само, це карта, яка є майже у кожного, це каверза. Універсальна карта силою 2 може використовувати будь-хто, підсилення 2 і негайно скасуйте всі ефекти карти супротивника. Зазвичай використовується ця карта проти ультимативних карт опонента, проти якихось сильних карт, які ми точно знаємо, що нас ними будуть бити або захищатися інколи цікаво витягнути якусь карту на захист. Наприклад, у Медузи, яка вимагає від нас кинути, вона сама на 4 і вимагає від нас кинути одну додаткову карту. Добре, це відома нам карта. Далі, в принципі, теж карта, яка є не тільки в колоді у Аліси, ще й в інших персонажах, це удар з розгону. Це універсальна карта з силою 3, може використати будь-хто, да, підсилення 1, і під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував у іншій комірці, значення цієї карти дорівнює 5. Да, і у поєднанні з властивістю Аліси, коли вона велика, ми розуміємо, що можемо зробити атаку силою 7. І це дуже сильна атака. Да? Не випадково у Аліси такий величезний ніж або меч, що тут, що в неї таке. Чому? Тому що насправді дійсно за допомогою своєї властивості вона може просто дуже-дуже сильно бити. І ця карта якраз для цього ідеально підходить. Наступна карта, яка теж, аналог якої є в колодах інших гравців, це сутичка. Да? І вона насправді силою 4 або на захист, або на атаку.
Підсилення 1, і після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Тобто ми або відштовхуємо опонента для того, щоб він в свій хід нас не атакував, або навпаки самі кудись тікаємо для того, щоб не отримати від нього ж знову ж таки атаку. Або якщо ми атакували помічника, ця карта дозволяє нам підійти, якщо ми першою дією атакували помічника, дозволяє нам підійти до героя і ще раз атакувати, наприклад, героя. І знову ж таки, якщо в поєднанні з властивістю Аліси, якщо вона велика, то ця карта вже силою 6. 6! І це є просто неймовірно багато для цієї гри. Ну, а якщо ми подивимося, що в обороні буде 5, да, то це фактично захист від будь-якої атаки. Майже від будь-якої атаки. Оскільки Аліса з Алісою навряд чи може зустрітися, тому від більшості атак інших героїв цей захист точно, точно може спрацювати. Добре. Тепер пішли карти, які є тільки в колоді Аліси. І забув звернути увагу, що таких карт дві, да, таких карт дві, таких карт три і наших перегрупувань теж три. Да? Тобто удар з розгону всього дві карти, сутичка дві карти. І Здавняцький ворог — це універсальна карта з силою 3, яку може використати будь-хто. Підсилення 2. І під час бою скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Саме поліпшення. Да? І коли ми скидаємо, ми насправді з одного боку хочемо скинути якусь карту з високим показником поліпшення, але ми прекрасно розуміємо, що зазвичай це дуже сильні карти. І з одного боку, ніби добре, що ми підсилили атаку, наприклад, на 4, да, і ця атака стане 7, а якщо ми великі, то вона буде вже цілих 9. 9! Уявляєте? Але підсилення на 4, ми ж розуміємо, що такі карти нам хочеться мати на руках, на руці в себе. Ну і ми не контролюємо, ми просто верхню карту скидаємо і додаємо. Наприклад, скинувши ось таку карту, в нас підсилення всього 1, да, і тому наша атака буде на 4, якщо ми мала, і на 6, якщо ми велика. Таких карти 2, да, і знову ж таки може використовувати і Жербельковт, і Алісу. Далі наступна карта Божевільний як капелюшник. І це карта, яку може використовувати тільки Аліса, вона універсальна, знову ж таки 3, силою 3, підсилення одиничка, як ми вже зрозуміли. І після бою перемістіть кожного з ваших бійців максимум на 2 комірки і змініть розмір. Тобто, Перша карта, на якій написано, на яку ми дивимося, на якій написано, що Аліса може змінити розмір. Чому це важливо? Тому що, коли ми починаємо гру, як сказано, ми маємо обрати, якого розміру вона буде. І самовільно змінювати цей розмір з маленької на великої і навпаки ми не можемо. Ми можемо це робити тільки за допомогою карт. Ну і, наприклад, ми ось тут атакували, у нас сила 5, ми проатакували і змінюємо розмір і заходимо в оборону для того, щоб оборонятися. Або навпаки, ми оборонялися на 4, навряд чи хтось нам нанесе якесь там серйозне якесь ушкодження, і ми готові атакувати. Ну, звісно, якщо в нас є відповідні карти на руках. Такі карти дві, і рухаємося далі. І в нас є не встигаю, не встигаю. Карта Аліси силою 2, але підсилення вже 3. Да, оцю б карту непогано було б витягнути разом з давняцьким ворогом. Після бою перемістіть Алісу максимум на 5 комірок і змініть розмір. Ну, в більшості випадків вона, скоріш за все, буде використовувати це в захисті, особливо коли б'є якийсь помічник, ти захищаєшся, коли ти в маленькому стані захищаєшся, на 5 комірок переміщаєшся, скоріш за все, тобі вистачить для того, щоб підійти до героя, і міняємо розмір, і готові його бити дуже-дуже боляче. І остання універсальна карта. Ні, я, мабуть, всі карти, так? А, я всі карти універсальні вже показав. І єдина карта на захист. Да? У нас є захист. І це єдина карта на захист, яка є у Аліси. Їх дві в колоди, але фактично це є ультимативною картою Аліси. Чому так? Дивіться, по-перше, підсилення 4, те, про що я казав, що є такі карти в колоді, які з підсиленням 4, але навряд чи ми захочемо, щоб вона випадковим чином була відкрита і була скинута. Чому? Тому що після бою виберіть дві різні ефекти. Узяти дві карти, відновити 3 одиниці здоров'я Аліси, розмістити Алісу на будь-якій іншій комірці. Ну, з власного досвіду, зазвичай завжди використовується відновити 3 одиниці здоров'я Аліси і узяти дві карти. Тобто, уявляєте, в неї всього 13 здоров'я. Дві такі карти. Якщо ти зіграєш їх за гру, ти вилікуєш 6 одиниць здоров'я, половину життя Аліси. Просто половину. Уявляєте собі, да? Наскільки буде підгорати у вашого опонента, коли ніби вас він пробиває, а ви раз і відновлюєте собі здоров'я. І берете ще додаткові карти, що дозволяє вам далі битися.
наносити ще більше урону, особливо якщо ви в цей час велика Аліса. Тому це насправді дуже сильна карта, і якраз проти Аліси інколи важливо грати каверзу в атаці для того, щоб витягнути оцю карту. Так найчастіше, да, найчастіше саме так грають проти Аліси каверзою. Для того, щоб не спрацювали ці ефекти. Так, і тепер переходимо до карт атаки. Їх в Аліси багато. Але почнемо з помічника. Да? Давно ми про нього не розповідали, не поверталися до нього. І карта атаки, яку може використовувати тільки Жербелькофт. Силою 3, середня сила, підсилення 2, ну таке собі. Але під час бою, якщо ворожий боєць герой, значення цієї карти дорівнює 5. Розумієте, да? Якщо він б'є якогось помічника, ну це середня атака. Якщо він б'є героя, то це сильна атака. Це атака силою 5. Да? Зазвичай 1, 2, може і 3 урона прилетить опоненту просто від помічника. І такі карти 2. Да? Тобто, уявляєте, загальна сума атаки 10 з двох карт. Насправді, це, мабуть, один з найсильніших помічників з точки зору атаки. Ну, і життя в нього теж вистачає. Далі, ще одна карта Жербельковта. І тут же силою 4. Да? Там була сила 3, яка може перетворюватися на 5. Тут 4. Підсилення 2, кусючі щелепи. Да? Але після бою завдайте 2 поранення будь-якому одному бійцеві суміжними з Жербельковтом. Тобто, атакуючи героя цією картою, ну, навряд чи ви будете витрачати таку карту на помічника, особливо якщо це там помічник Медузи, якась гарпія, чи там якісь розбійники Робін Гуда, чи сестри Дракули. Ви, скоріш за все, будете цією картою атакувати героя, але якщо поряд з вами стоїть той самий помічник, то ви його просто вбиваєте. Да? Або тому самому помічникові, в якого більше одного здоров'я, то ви наносите. Або навіть якщо немає поряд нікого, ви б'єте героя і після того ще завдаєте герою два поранення, які неможливо ніяк відмінити. І такі карти дві. Дуже смачна карта. Дуже смачна карта в Аліси, і прям Жербельков тут розкривається на всі 100%. Далі пішли карти атаки Аліси. І перше з них інший бік гриба. Підсилення, знову ж таки, 4. Ось цю карту хотілося б витягнути як підсилення до карти Здавнецький ворог. Але така карта всього одна в цій колоді, і розраховувати на це, ми ж прекрасно розуміємо, не варто. Але було б дуже непогано. Знову ж таки, сила 3 в атаці, після бою перемістіть Алісу максимум 3 комірки і змініть розмір. Тобто вона призначена в першу чергу для того, що коли ми велика, ми б'ємо, в нас сила 5, це сильна атака, да? Ми розуміємо, що це сильна атака. Потім ми відходимо і змінюємо розмір і заходимо в режим оборони. Все зрозуміло. Далі. І далі це прифайний день. Знову унікальна атака від Аліси. Одна карта всього на колоду. Підсилення знову ж таки 4. Да? Ну, сила вже 4 і після бою змініть розмір. Знову ж таки, атакували. Вже 6. Розуміємо, да? 6 атака. І потім змінили розмір, готові захищатися. Наступна це бурлатний меч. Знову підсилення 4, знову це всього одна така карта на колоду. І сила 3. Але після бою, якщо ви перемогли, подивіться руку суперника, виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Перше і найважливіше, якщо не піймали вас на каверзу з цією картою, то, по-перше, ви чітко вже знаєте, що може зробити супротивник, що в нього є, які карти є, які він може зіграти проти вас. І більше того, якусь карту ви просто берете і скидаєте. Я не знаю, там кам'яний погляд від Медузи, якусь подорож Сіндбада, чи той самий Ескалібур у короля Артура. Уявляєте собі, да? Ви бачите, що у вашого опонента він готується, збирає карти для того, щоб вас атакувати. Або там Медуза чекає моменту, коли застосувати свій кам'яний погляд, чи той самий Артур нарешті знайшов Ескалібур, єдиний в його колоді, чи, я не знаю, Синдбад, який планує зіграти чергову карту подорожі, і ви її просто скидаєте. І крім того, ви бачите колоду. Це друга ультимативна карта, яка є в колоді у Аліси. Те, що я сказав перше про захист, і тепер ця карта на атаку, вона реально дуже сильна. Але вона одна. Майте на увазі, за гру вона може вам і не прийти. Тому що ми прекрасно розуміємо, що більшість партій до кінця колоди не доходять.
Добре. Рухаємося далі. І далі в нас йдуть виверти. І тут досить тематичні виверти, пов'язані безпосередньо з самою Алісою. І це «З'їж мене». Підсилення 3. Перемістіть Алісу максимум на 3 комірки, змініть розмір. Дуже цікавий насправді виверт. Чому? Тому що ми, наприклад, десь знаходимося маленькі, але в нас є ось ця карта. І ми хочемо атакувати ворога. Але ж тут, якщо ви перемогли, а для того, щоб перемогти, нам потрібно бути великою, да, щоб завдати цілих 5 урона, да, для того, щоб його було важко заблокувати. Тоді ми граємо, переміщуємося на 3 комірки, міняємо розмір і граємо цю карту. Ось так. І останній виверт. Випий мене. Да? Вони трошки схожі між собою, але підсилення 2. І візьміть дві карти, змініть розмір. Тобто в даному випадку це дозволяє нам міняти розмір і брати додаткові карти, шукати наші ультимативні карти для того, щоб перемагати. Ну, в цілому, що можу сказати про Алісу, це дуже цікавий персонаж, він мені дуже подобається. Дуже кльово грати, особливо коли Жербельковт реалізується. Оцей красунчик, він просто красунчик, реалізує себе проти героїв, мабуть, один з найкращих помічників в цьому питанні. Але з іншого боку, ми розуміємо, що треба чітко розуміти і планувати свої дії, да? Щоб під час атаки ви були великі, коли вас атакують, щоб ви були маленькі. Ну, давайте про сильні і слабкі сторони. Ну, що стосується сильних сторін, то тут вже зрозуміло, що є можливість додатково захищатися, є можливість наносити просто тонни урона, да, тому що, ну, ми бачили, що можна навіть згенерувати і 9 одиниць урона, це просто неймовірно. Да, враховуючи, що, наприклад, самої Аліси 13 життів, то це фактично там дві третини просто ти виносиш з ходу. Далі. Це можливість відновлення здоров'я. Це небагато персонажів, які вміють відновлювати здоров'я. І причому настільки, і, мабуть, у відносному розумінні це, мабуть, єдиний персонаж, який може відновити половину свого здоров'я. Ну, звісно, якщо обидві карти вам прийдуть, і обидві карти зіграють так, як мають зіграти. Тобто, 6 з 13 життів, з 13 здоров'я можна відновити. Тобто, навіть якщо вас пробивають, незважаючи на те, що там вам не вдалося бути під час захисту, ви залишилися великим, вам наносять рани, але ви відновлюєтеся за допомогою ваших карт задзеркалля.
Добре. І ще однією сильною стороною, я продовжу про це нагадувати, є ось цей звірьониш. По-іншому його не назвеш, тому що він дуже сильний персонаж, дуже сильний помічник проти ворожих героїв, саме проти героїв. Які ж слабкі сторони? Ну, по-перше, це здоров'я. Да? Ми вже це розуміємо, що здоров'я, тому що не завжди в тебе буде виходити так, що ти, коли маєш захищатися, ти будеш маленькою. Да? Бувають ситуації, коли ти велика і тобі доводиться якось викручуватися з ситуації. Карт на захист, нагадаю, повноцінних карт на захист дві, вони ультимативні. Витрачати їх на початку бою точно ніхто не хоче, тому що вони дозволяють лікуватися. Лікуватися потрібно тоді, коли вам вже нанесли рани. І, відповідно, ви захищаєтеся умовними там універсальними картами і отримуєте поранення. Тобто, здоров'я в неї небагато. Тобто, якщо ви граєте проти достатньо розумного опонента, то буде достатньо важко. Далі. Важко, насправді, тримати оцей баланс, в атаці бути великою або в обороні бути маленькою. Це дійсно важко. Чому? Тому що тільки за допомогою певних карт ви можете змінювати розмір. Не за власним бажанням, нагадаю, а тільки за певними комбінаціями. І тому ви маєте продумати, як ви будете там на 2, на 3, на 4, на 5 інколи кроків вперед. Ви продумуєте комбінацію карт, які ви будете грати. І як же буває, ну, не дуже приємно, коли та сама медуза вимагає скинути якісь карти, які ви вже собі спланували для використання, але так воно і є. Тобто не завжди це буде виходити, і це потрібен певний досвід для того, щоб все ж таки впоратися з цим персонажем. Але повірте мені, якщо ви розібралися з цим, то задоволення від гри за Алісу ви будете отримувати просто колосальне. Вона просто чудова і дуже тематична дівчинка. Далі. В принципі, ну, слабкі сторони і так зрозумілі. Тепер давайте розберемося, а як грати за Алісу і як грати проти неї. Ну, в принципі, я думаю, що з того, що я розповів, і так вже зрозуміло, що найголовнішою стратегією гри за Алісу є те, щоб максимально підлаштовуватися під захист або під атаку. Ну, відповідною своєю властивістю.
Далі. Відправляйте вашого Жербельковта битися з героєм противника, тому що в нього достатньо багато життя, і він дуже-дуже сильно б'є саме героя. Да? Ми дивилися виключно його унікальні карти, вони всі спрямовані на те, щоб бити героя. Одна силою 5, інша силою 4, але додатково ще 2 урони, це просто це смакота. Тому відправляйте його в бій одразу, одразу в бій. Да? А поки Жербельков б'ється, Аліса готує свої комбінації для того, щоб просто потім добити героя. Да? Не відволікайтеся в даному випадку на помічників. Як же грати проти Аліси? Насправді, тут теж все дуже просто. Намагатися атакувати тоді, коли вона в стані великому. Да? Не треба лізти в бій, коли вона мала, тому що ви будете наносити значно менше урона для цього героя. І, відповідно, коли вона велика, намагайтеся бути подалі від Аліси, для того, щоб не отримувати прям оцим маленьким в лапках ножичком, да, собі кудись по макітрі. І тому підходите бити Алісу і відходите, і не підходите близько до Жербельковта. Тримайтеся подалі вашим героєм від Жербельковта, тому що він буде дуже небезпечний для вашого героя. Ну, в принципі, знову ж таки, якщо опонент добре грає, це буде цікавий бій. Якщо опонент тільки почав грати в цю гру, ну, скоріш за все, ви достатньо легко переможете Алісу. Но ви все одно, граючи за неї або граючи проти неї, повірте мені, отримаєте багато-багато позитивних емоцій. Ось такий в нас персонаж. Всім дякую і до наступних відео.